У Миколаївській області ТЦКшники побили людину, але, як пізніше виявилось, то він просто з алкашами побився. Вітаю вас, шановні друзі! Вчора весь інтернет облетіла ось ця фотографія. У Фейсбуці дочка цього чоловіка опублікувала цю фотографію і повідомила, що врадіївські ТЦКшники побили її батька. Тобто цей чоловік прийшов до Т Ц К, там у них з ТЦКшниками відбувся якийсь конфлікт, в результаті чого його побили. І коли ця історія, коли цій історії надали розголос, підключились до цього журналісти, великі телеграм-канали, то ближче до вечора вже з'явилася інформація від цієї дівчини про те, що вона все переплутала, а її батько спокійно вийшов собі з Т Ц К, а по дорозі додому зайшов якийсь генделик, з друзями там вони випили, після чого у них відбулася сварка, і саме там цей чоловік отримав свої побої. І тут мені, знаєте, згадалась інша історія, яка відбулася кілька місяців тому у Закарпатській області, там, де дівчина в істериці просто записувала відео і розказувала, як на блокпосту зупинили їх машину, вони їхали, вона, чоловік та маленька дитина. І от чоловіка забрали з машини, навіть не дали йому телефон. І от вона записувала відео, була в істериці, розказувала, що на дворі ніч, вони з маленькою дитиною десь посеред дороги, посеред якогось села сидять в машині. Чоловіка забрали, незрозуміло хто, незрозуміло куди, і що робити вона не знає. Я публікував це відео на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Але наступного дня вже з'явилося відео, там, де вона вибачалася і казала, що все нормально, ніхто її чоловіка не викрадав, вона просто була на емоціях. Ну, от приблизно так в Україні вирішуються подібні питання. Демократично, по-європейськи.